Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожен день, а представники нашої влади дивують все більше і більше. От скажіть, будь ласка, чому українцям не можна купити вільно автомат? Ну от прийдуть росіяни, не дай Бог, до тебе в місто чи село. Що зробить влада? Ну а що зробить, підкреслю, місцева влада в моєму місті чи в іншому місті, це в селі? Ну, вона зробить, напевно, те, що зробили в Херсонщині влада, в Запоріжжі влада, в Енергодарі, на інших окупованих територіях. Просто намастить салом п'яте і дремене. Що зробить поліція? Ну, спитайте, що зробила поліція Маріуполя, чи Енергодара, чи Херсона. Теж намастила салом і дременула. Крім патрульної поліції Маріуполя, яка до кінця билася на Азовсталі. Коротше кажучи, на кого надіється? Правильно, самого на себе. І щоб стріляла кожна хата, потрібно в ту хату автомат і Б К. І ще парочку ефок на додачу. Так чому це українцям не можна купляти вільно? Ви скажете, ну, так можна ж українцям збирати дрони по хатах. Міністр цифрової інформації Федоров сказав, що можна збирати дрони на кухнях. А представник протиповітряної оборони сказав, що українці можуть через міськради купляти у приватних виробників станції радіо, радіоелектронної боротьби і встановлювати їх над своїми містами чи селами і полювати за російськими ракетами і літаками. Так чому це можна купляти українцям за свої гроші, а українці вже десятий рік війни купляють все за свої гроші? Себто Міністерство оборони нічого не купляє, гроші кудись діваються, а волонтери і український народ все купляє за свої гроші. Все можна купити, крім звичайного автомата А К з боєкомплектом, так, автомата Калашникова. Питання, чому? Чому українці можуть купити для З С У все, а для себе вільно купити автомат для того, щоб дати відсіч російському агресору, не можуть купити? Прокоментуйте, будь ласка. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.